Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій, і сьогодні ми будемо виправляти дратівливу помилку, яка приводить до неправильної синхронізації світлодіодного індикатора стану кондиціонера на нашому сінку зі світлодіодним індикатором стану кондиціонера на панелі клімат-контролю. Проблема спричинена помилкою в двійковому файлі, який можна легко виправити, відредагувавши файл, який відповідає за світлодіодну індикацію стану кондиціонера. На жаль, ця помилка з'являється у власників авто 17-16 років на платформі C1 MCA, які встановили нову версію Sync 3, 3.4 і активували клімат-контроль на екрані Sync. Це може статися на таких авто, як Focus, Kuga, Escape, також C-Max 16-17 років. Так що ви можете перевірити на своїх авто і подивитись, як у вас працює. І можете написати в коментарях. Нам дуже буде цікаво, як у вас і на яких авто, яких років це може також статися. І нагадую вам, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово і допомогти каналу. Всі дані є під відео. Також хочу попросити вас допомогти моєму іншому каналу VitaMin Cook, підписатися, поставити вподобайку, покоментувати, а може і подивитися відео. Це також український контент для тих, хто любить готувати. Підписуйтесь, дуже дякую вам наперед. А ми починаємо.
Підготувати флешку для нашого мода. Вставляємо в комп'ютер. Знаходимо флешку. Тепер нам потрібно її відформатувати. Форматувати і вибрати файлову систему exFAT. Вибираємо exFAT і натискаємо Почати. Форматування завершено. Закриваємо.
Потрібно знайти наш сайт Fmods. Там ми знайдемо цей мод і завантажимо його на наш комп'ютер. Посилання на цей сайт я залишу під відео. Заходимо на сайт. Тут безліч модів, різні програмки. Нам потрібні моди для синхронізації 3, це для Sync 3. Заходимо, вибираємо моди, ну, краще виберемо загальний список. Тут одразу всі моди для Sync 3. Можна встановити любий. Самі подивитись, що до чого. Але тут є одне але. Для того, щоб встановити мод на Sync, потрібно спочатку зробити jailbreak Sync. Що це таке, я не буду пояснювати. Багато хто вже знає, та хто не знає, то подивитись моє відео про це, як це зробити, там все пошагово описано. Посилання на відео зараз буде зверху, так що кому цікаво, подивитися. Обов'язково потрібно зробити jailbreak Sync перед тим, як встановлювати один з цих модів. Ну і звісно, для того, щоб встановити наш мод, Sync вже має бути jailbreakом. Так, на четвертій страниці індикатор стану кондиціонера. Ось цей мод. Заходимо. Тут є попередження. Цей мод призначений для використання лише на автомобілях на основі платформи C1MCA. Це авто Ford Focus 3, 3,5, Kuga MK2 2,5, C-Max і також Escape. Це 16-17 рік десь авто.
Також перевірте, як на ваших авто це працює. Напишіть мені під відео, у кого як. Так, натискаємо "Завантажити". Вибираємо куди. Я буду завантажувати у папку завантаження. Зберегти. Тепер нам потрібно відкрити папку завантаження. І ми бачимо зархівований наш мод. Його потрібно розархівувати на флешку. Зараз я його розархівую на нашу підготовлену флешку. Извлечь файли. І вибираємо нашу флешку і тиснемо ОК. Все. Зараз подивимось. Флешка. Так, і ми бачимо розархівований мод вже у корні флешки. Все. Тепер ми можемо витягувати флешку і переміщатися до нашого авто.
Зараз ми будемо виправляти це неподобство. Вмикаємо клімат-контроль на екрані. Кондиціювання. Так, ми бачимо, зараз тут клавіша неактивна, а тут активна. Якщо ми натискаємо сюди, то тут стає неактивна, тут активна. І зараз ми будемо виправляти цей баг. У мене мод на флешки. Вставляємо. Все закриємо і чекаємо. Все, мод встановлений. Можна витягувати флешку. Зараз Sync перезавантажиться. Так, Sync завантажився. Зараз перевіримо Визиваємо клімат, натискаємо AS і бачимо, зараз кнопка AC неактивна і тут теж неактивна. Натискаємо сюди і дивимось. Тут активна і тут активна. Вимикаємо, тут неактивна і тут неактивна. Ще раз, все активно. І спробуємо тут. Вимкнули і тут вимкнулось. Все працює. Ми виправили це неподобство. Дякуємо за це Fmods, що вони нам дають такі моди. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки. І на сьогодні я хочу з вами попрощатися, сказати до побачення. Пока!